Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, мої любі підписники і гості мого каналу. Перед вами трояндочка Джулія Ренесанс. Цій трояндочці вже три роки. Своєю серединкою вона схожа на Стефані Бароніцу Гутерберг. Вона посаджена поруч. Це дуже високоросла трояндочка. Але я з неї зробила одну дурницю. Я її на другий рік не обрізала так, як повинна обрізатися першорічка, щоб сформувати кущ. І вона в мене видала двохметровий зріст, голі ноги і де-то, де-то там в висоті починала пускати листячку і квіточки. Тому я на цей рік зрізала її зовсім. Через те вона в мене ще маленька, але знизу облиствилася, випустила пагони і ось так квітує. Трояндочка боїться всього. Боїться тріпсів, боїться кліща, ловить ботритіс. Щоб сказати, що я нею задоволена, не скажу. Але й відмовлятися від неї також не збираюся. Отак вона у мене тільки починає квітувати. І отак вона перегукується із Стефаньками. Буду їй тільки три роки цій трояндочці. Може, не знайдемо з нею спільну мову. Я чомусь думала, що всі трояндочки із серії Ренесанс чудові. Ні, не всі. У мене їх три із серії Ренесанс: Клара Ренесанс, Софія Ренесанс і оце Джулія Ренесанс. То з цих трьох трояндочок я задоволена тільки Кларою.
А от Софію ще потрібно дивитися, чи це Софія, чи не Софія. Але вона мені також не подобається. Йорс Контіньют Шропшир. Я на нього говорю Йорсік. У мене їх три кущика поруч. Вони тільки-тільки починають свій вихід на сцену краси. Така трояндочка. І оце.